Доброго дня, дорогі підписники. Хочу вас повідомити, розказати, що ми отримали вже на всі трактора, які куплені у нас, сертифікати. Так що, кому ще не видано, звертайтеся, будемо вам відправляти. От сьогодні отримали знову на Донфенг G2 отримали сертифікат, бачите, такої форми. На Сінтай ТНТ от такої форми сертифікат. Ну, бачите, як виглядають. Так само на Джинмо 404 отримали, на THL Сінтаї. А то ще прийшли на Кентавра. Бачите, різної форми, але з різними печатками, але кожен сертифікат є дійсний, і ви можете без проблем зареєструвати, в незалежності, де ви знаходитеся, в якій області. Так що, якщо ви надумали купувати трактор, купуйте лише у тих компаніях, яка вам зразу видасть даний документ при купівлі трактора. Ми знаходимося місто Луцьк, вулиця Мамсурова, 21. Замовляйте, телефонуйте 097 964 03 23. І ми вам привеземо трактор разом з таким документом. Це, бачите, їх безліч є. Ну, це суто на одну ту саму модель. Це на Джинму, це на ТНТ Сінтай. Бачите, це на THL. Бачите, так що всі є, всі видаємо, працюємо до перемоги. До зустрічі.